Його історія сягає часів Володимира Великого. Він є свідченням нашої тисячолітньої державної, політичної і культурної історії.
Його зображують на шевронах українських захисників. Він знову став символом боротьби за незалежність.
Його ненавиділи і забороняли в Радянському Союзі, та попри це ним послуговувалися упівці. Зараз він на щиті батьківщини матері, на щиті, який позбувся радянського клейма.
Його викошують на полях українські фермери.
І малюють на муралах.
Символ волі, свободи, сили й мужності. 32 роки тому Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. Першим використовувати його як свій герб почав ще Володимир Великий у 9 столітті, а у 20-му тризуб став символом боротьби українців за незалежність. Тоталітарна радянська влада заборонила його як націоналістичний знак. За використання порушників суворо карали.
Нині ж тризуб об'єднує всіх українців, незалежно від того, де вони – вдома, на фронті, в окупації чи за сотні кілометрів від рідної землі.